В парламент ідуть досвідчені та помірковані. Перший космонавт України Леонід Каденюк – кандидат у народні депутати України в 204-му одномандатному окрузі, що охоплює Заставнівський, Кельменецький, Хотинський, Сокирянський райони та місто Новодністровськ. Леонід Костянтинович йде на вибори самовисуванцем, не опираючись на жодну з політичних партій і сподіваючись виключно на підтримку своїх виборців, довіру яких обіцяє виправдати. Про це кандидат говорив під час зустрічі із новодністровцями, що відбулася 20 серпня.
Вважаю, що депутат все-таки може вважатися народним тоді, коли дійсно його брав народ. На те, що мене запрошували в списки там різних партій, я всім відмовив, тому що я хочу бути обраним людьми і називатися народним по-справжньому.
Багаж знань, набутий Леонідом Костянтиновичем за роки навчання та професійної діяльності, може бути ефективно використаний на благо народу. Так вважає кандидат в народні депутати.
Ви знаєте, під час своєї роботи, так, і під час навчання, закінчення вузів, вивчав і біологію, глибоко досить таки, і медицину, і астрономію, і астрофізику, і геологію. От тому дуже хотілося б знайти цим знанням якесь примінення, так? І саме на законодавчому рівні.
Щоб українці були заможними і щасливими, основними пріоритетами в державній політиці на сьогоднішній день має бути розвиток науки в області високих технологій та сільського господарства.
На жаль, наша держава зараз розвивається без якихось пріоритетних напрямків, без того, щоб обрати якісь пріоритетні напрямки розвитку там, економіки. Ну, я, наприклад, вважаю, що повинні бути два таких пріоритети. У перше це сільське господарство, і друге це наука і високі технології.
Леонід Костянтинович має неабиякий досвід не лише законотворчої діяльності в парламенті, а й просто спілкування і різнобічної допомоги людям. Будучи депутатом Верховної Ради України четвертого скликання від нашого ж таки 204-го округу, він систематично проводив виїзні прийоми громадян з особистих та суспільно важливих громадських питань. Жодне із численних звернень до нього не залишилося без реагування, а переважна більшість завдяки його втручанню були позитивно вирішені. Цьому сприяли неабиякий авторитет Леоніда Костянтиновича, що поширюється від будь-якого чиновницького кабінету до найвищих урядових кіл. Та навіть після того, як Каденюк уже вийшов із парламенту, в склад якого минулого разу формувався виключно за партійними списками, він не припинив допомагати людям, які йдуть до нього зі своїми бідами та проблемами. І теперішня його зустріч з новодністровцями не була схожою на передвиборчий агітаційний тур. Здавалося, що то був черговий прийом громадян, які висловлюють свої тривоги тому, хто в силі допомогти їх вирішити.
На жаль, на сьогоднішній час у нас молоді сім'ї ніяк не захищені. В них немає ні житла, По закінченню інституту вони не мають роботи, як правило. Далі тоді, виходить, появляється дитина як наслідок сімейного життя, немає як устроїти дитячий садочок.
Ну, да. Для будь-якої людини, ну, важливі в житті два таких фактори. По-перше, це робота, і друге – це житло. Ну, як правило, приймають на роботу кого? Тих, у кого, як там написано, 3 роки має стажу. А де ж випускнику, який закінчив, де цей стаж, якщо його не беруть на роботу, бо у нього немає стажу. Тобто тут якесь, виходить, замкнуте коло. От через це треба якраз прийняти закон, який би роботодавців, навіть тих, хто має приватні підприємства, зобов'язати їх, щоб вони брали на роботу.
Місто сьогодні, значить, то кинуто значить, все на плечі людей лягло, значить.
Новодністровськ як місто, яке держава не тільки про Новодністровськ не дбає, держава не дбає, на жаль, і про вчених, і про науку. Кинуто все, на жаль. І лікарі, так, і вчителі мають надзвичайно низькі зарплати, треба щось з цим робити. І про міста також дбати, про соціальну сферу. Ну і особливо, все-таки Новодністровськ – це особливе місто. І я вам скажу відверто, що там розуміють в Києві, лише треба з них, ну, на жаль, треба з них вибивати ці гроші.
Чи голосувати нам за Леоніда Каденюка? Кожен дасть свою відповідь, поставивши у бюлетені відповідну позначку. Але варто пам'ятати, що Леонід Костянтинович не лише гордість України, чесна, справедлива і порядна людина, що уже неодноразово було доведено. Він наш земляк, і його дуже непокоїть майбутнє наших дітей і внуків, що житимуть тут, у славному Буковинському краї.